Ставлення містян до ВІЛ-позитивних людей перевірив мій колега Богдан Маруніч. Він протягом години у центрі міста просив у перехожих підтримки обіймами. Як відреагували черкасці на нестандартне прохання журналіста, побачите просто зараз.
У Черкасах офіційно зареєстровано три тисячі двісті п'ятдесят одна ВІЛ-інфікована людина. Багато з них випадково стали заручниками вірусу. До того ж, часто ВІЛ-позитивні потребують підтримки. Сьогодні я перевірю ставлення черкасців до людини з ВІЛ. Стаю у середмісті поруч з волонтерами з табличкою «У мене ВІЛ, підтримай мене обіймами». Домовляюсь, щоб активісти теж запрошували перехожих підтримати мене. Декілька людей проходить повз, аж ось нарешті я не залишаюсь без уваги. Дякую.
Все буде добре.
Дякую.
Держись, удачі тобі.
Дякую. Проте, звісно, трапляється жінка, яка відмовляється підтримати незнайомця.
Если у вас есть желание поддержать человека, вы можете подойти, обнять человека, который болен.
Не, я пойду, спасибо.
Ну, извините.
Протягом наступних двадцяти хвилин мене постійно не залишають без уваги та підтримують обіймами перехожі. Андрій Петров, працівник соціальних служб, розповідає, яка найбільша проблема в Черкасах стосовно вірусу імунодефіциту.
Сама основна проблема це в населення, це необізнаність, неінформованість, що таке ВІЛ, як з цим, як з ВІЛом люди живуть і що воно саме собою являє.
Соцслужбовець додає, результатами експерименту задоволений.
Ми запрошували ем, приєднатися, обня-, обійняти, але багато було таких людей, до яких навіть не підходили, і вони самі підходили і обнімали. І я думаю, що це, це позитивний момент, тому що так люди відносяться до ВІЛ позитивних.
Лікарі нагадують, що ВІЛ не передається через обійми або поцілунки, через рукостискання, при використанні спільного посуду та інших речей. Також отримати ВІЛ неможливо через укуси комах. Проте будьте обережні під час статевих контактів та контактів із кров'ю. Богдан Маруніч, Ігор Неділько, ВІККА Новини.